Друзі, до вашої уваги, тільки до кінця травня, оця наша серія проти випадіння волосся просто по супер ціні. Рекомендую користуюся сама. А що тут входить? Тут входить олійка чеснику, вітамін в 5 капіксіл. Це такий біомітичний піптіт, який допомагає нашому волосю. він прибуджує нашу волосяну фолікулу, і вона тоді краще працює, утримує волосся і краще волосся росте. В набор входить шампунь 500 мл, масочка 200 мл. Отака олійка, тут 30 мл, яка наноситься до миття. І ще в цей набор входить. О, такий класний пакет, то есть одразу подарунковий пакет. Ціна такого набору 986 гривень, тільки до кінця місяця він коштує 799 гривень. А, а ще це ще не все. У вас буде знижка 30%, якщо є у вас особистий кабінет в інтернет-магазині фармасі. Тому заходьте в свій кабінет, робіть таке замовлення. Якщо у вас кабінету немає, скоріш переходьте за посиланням в шапці профілю і оформлюйте знижку до кінця травня. Компанія дала 30%, а потім у вас завжди буде 25% вигідних вам покупок.